Справжнє відродження української культури. Неймовірне свято сьогодні розпочинається на Поділлі. Перший в Україні міжнародний оперний фестиваль «Тульчин Опера Фест». Яким воно буде? Ми пропонуємо подивитися вам нашими очима. Ми запрошуємо вас на найбільшу подільську оперну сцену під відкритим небом. Таку грандіозну подію готували більше трьох місяців. На ранок першого дня фестивалю о десятій годині вже все було готово до зустрічі гостей. З обіду почало складатися враження, ніби вся Україна приїхала, щоб побачити цю подію на власні очі. Загалом важко уявити, скільки тисяч відвідало фестиваль протягом двох днів. Неймовірна творча атмосфера вирує на Тульчин Опері Фесті. І сьогодні тут завітали гості не лише з усієї України, а зі всієї Європи, щоб подивитися на це неймовірне дійство.
Вид Open Air, который давно уже я не видел в Украине такого, что произ- проводили.
Завдяки ось таким міроприємствам дійсно підвищується і культура, і, можливо, позитив людей, доброзичливість.
Фестиваль дає можливість людям піднятися на десять щаблів вище в своєму вихованні культурному і сприйнятті мистецтва взагалі всього, що нас окружає.
Урочисте відкриття було лише ввечері, але гості фестивалю не нудьгували, а навпаки долучалися до мистецтва. Все наше життя – це великий театр, і ми в ньому актори. Завдяки нашому театру Садовського всі гості, які завітали на Тульчин Операфест, змогли це відчути на собі і перевтілитися. От я, наприклад, сьогодні сама Софія Потоцька. Цікаво, а ким ще були наші гості і які костюми сьогодні до смаку нинішній аристократії?
Тут ми знаходимося в павільйоні, де розміщені наші костюми театральні. Це костюми із наших діючих вистав, які сьогодні йдуть в нашому театрі. Кожна бажаюча людина може підійти, вибрати за смаком костюм того чи іншого героя і сфотографуватися на пам'ять. А найпопулярніший, звичайно, Потоцького є костюм.
Для усіх гостей фестивалю є особлива розвага – це ярмарок народних майстрів з усієї України. Гості можуть не лише купити якийсь особливий сувенір, зроблений своїми руками, вони також можуть прийняти участь у народних майстер-класах.
Сьогодні найперше ми відібрали сюди найкращих майстрів. Це з рідкісною, наприклад, клембівською вишивкою, соломоплетіння. Представлені також авторські роботи, там є і частково і ткацтво, і декоративні роботи з різного типу, і вишивка також є рушники в нас майстри. Ну і, звичайно, представлені роботи трошки із декоративного розпису, звичайно.
Ми щиро сподіваємося на те, що з кожним роком все більше і більше і учасників, і просто громадян будуть долучатися до цього дійства, до цього прекрасного свята.
Міжнародний оперний фестиваль у Тульчині – непересічна державна мистецька подія, яка відбувається сьогодні у малому місті Вінницької області. Це перша ластівка, яка демонструє, як завдяки культурній ідеї надається поштовх економічному розвитку малої території.
Перший міжнародний фестиваль Тульчин Опера Фест оголошується відкритим!
Урочисте відкриття вже відбулося. Тульчин Операфест став наймасштабнішим фестивалем Поділля. Якщо подивитися на його бюджет, можна сказати, що меценати не пошкодували власних коштів і всі затрати виправдано, бо Тульчин Операфест став візитівкою не тільки Поділля, а й України. За два дні на сцені фестивалю було задіяно більше трьохсот артистів, три симфонічні оркестри, два хорові колективи, солісти оперної сцени України, Італії, Німеччини, Польщі та Чехії, майстри-диригенти з Німеччини, США, Польщі та України. Найвідоміша опера в світі надихнула організаторів зробити ось такі оперні вікна для того, щоб нагадати глядачам про світові шедеври опери.
In sleep he sang to me, in dreams he came. That voice which calls to me and speaks my name. And do I dream again? For now I find.
Фестиваль був продуманий до дрібниць. Комфортне проживання в наметовому містечку та зона харчування були на вищому рівні.
Заброньовано було трошечки більше дев'яноста, але вже десь так е, наметів, я думаю, з п'ятнадцять, вже хто прийшли, попросились, ой, ми не реєструвались, там в силу різних причин, будь ласка, прийміть.
Надвечір гості фестивалю були зачаровані світлодіодною інсталяцією, лазерним шоу та театром вогнів. Ранок другого дня розпочався для гостей фестивалю історично-пізнавальним квестом. Турклуб «Бідняжка» в інтерактивний спосіб розповіли учасникам квесту багато цікавого з історії Тульчина.
Дотримуватися маршруту точок.
Залп за бал. Як додаткові бали отримати? Все?
Це неймовірний успіх. Сьогодні до Тульчину завітала рекордна кількість туристів. Всі хочуть почути оперу, всі хочуть долучитися до мистецтва. Люди у захваті. Це просто неймовірний успіх для фестивалю, який вперше організовується на Вінниччині. Новий формат свята, насичена програма та неперевершені враження. Саме так запам'ятається Тульчин Операфест. Чекаємо з нетерпінням наступного року, щоб знову побувати на цьому святі. Любов Завальнюк, Володимир Романенко, спеціально для Vlasno info.